Дівчата, всім привіт! Сьогодні у нас прекрасний показ по харківським прикрасам, неймовірні новенькі комплекти і не тільки. Зараз все будемо роздивлятися, але перед показом дам деяку інформацію. По-перше, хто чекає на марказити, вони затримуються цього місяця. Було дуже велике завантаження на виробництві, і замовлення нам робили замість 10 днів 3 тижні, плюс міжнародна доставка, ви самі розумієте. Наразі посилочка вже в Польщі, і якщо зараз оперативно спрацюють всі служби доставки, митниці і так далі, то протягом тижня ми маємо її вже отримати. А і ще 29 числа я їду у Польщу по бурштин, і тому мене не буде якийсь час. Якщо посилочка з марказитом доїде вчасно, я встигну обробити замовлення, все це відправимо, все буде окей. Але раптом щось там десь затримається, то посилочка прийде, коли мене не буде. І тоді прийдеться зачекати до 5 жовтня, поки я не повернусь, бо там дуже велика кількість замовлень, і якщо когось просити, там просто можна щось наплутати, навіть я іноді плутаюсь. Тому, будь ласка, якщо у вас не горить на завтра, ще трошечки почекаємо, але я сподіваюся, що все встигне доїхати до мого від'їзду. Ну і звісно, якщо у вас прям дуже термінове замовлення, також пишіть, я попрошу знайти і відправити позачергово, якщо мене не буде. Давайте я ось цією медитативною квіточкою вам покручу. Я повернусь 5 числа, повторююсь, ми подивимось марказити до кінця, і потім вже будемо дивитись бурштин, який я привезу, а привезу багато всілякої краси. Тому готуйтесь, жовтень буде насиченим. Сьогодні у нас також неймовірний показ. Зараз вам покажу, що вигадали майстри. Ось такий комплектик із перламутровими квіточками. Підвісочку від нього ви раніше бачили. А ось зробили ще комплект. Подивіться, як гарно. В підвісці така перлинка рис. Такий сет в наявності 18,5. Інші розміри, будь ласка, під замовлення або можуть бути в наявності. У вазі сережки 17,95. Ось така верхівочка, вони дуже класно сидітимуть, я одразу бачу, дуже вдалі швензи у виробника на заводі. Каблучка 9,56, 3,5 см діаметр цієї квітки. Дуже прикольна, правда. Та поки я розповідала про марказити, ще забула сказати, що я останній тиждень просто провалялася з грипом і могла якісь повідомлення пропустити, тому що відповідала по можливості, плюс вас дуже багато, тому якщо я вас пропустила, маякніть мені, будь ласка, ще раз, не соромтесь. Довжина сережок 7 см. Підвісочка 12 грам. Хто не хоче попередній комплект, раніше брали все сережки також з перлинками, і вони такі більш акуратні, легенькі, повітряні, можу скинути, кому це цікаво. Ось таке тут подвійне вушко. Габаритний розмір 4 на 5,5 см і підвісочка з перлинкою 2,5.
По цінам зазначаю, можна брати як разом, так і окремо. Тепер, дівчата, ось такий комплектик вінтажний, на мій погляд, 18,5 і 18 розмір наразі є, інші також можна замовити. Такі ось глянцеві гудзички, сережки і каблучка 2 см в діаметрі, в браслеті ланочка 1,5 см. Сережки 7,5 грам, застібка і каблучка 5,30. Браслет 22,88 за вагою, довжина регулюється 19,5-21 см. Застібка карабін. Ось так на руці буде. Ціна. Тепер, дівчата, ось такий новенький комплект, шедевральний, на мій погляд, з моховим агатом. В 19 розмірі надійшов, інші також замовляємо. Ще, точно знаю, може бути з біло-сірим камінчиком, говлітом кахалонгом, раптом когось зацікавить. Цього разу ось такий моховий агат, біло-зелений, біло-сіро-зелений, ось так краще сказати. Каблучка 8,30 грам, ось така шинка товстенька, але розмір зберігається 19. Камінчик тут ще ось таким огранюванням цікавим, дивіться. Камінці 1 см в цьому сеті, ширина шинки десь 9 мм. Тепер сережки за вагою 8 грам, застібка, нічого зайвого, досить носибельні. Довжина 2,5 см. Такий браслетик за вагою 30-24, довжина регулюється 17,5-21,5 см. Застібка тогл. Ось так буде на ручці. По ціні зазначаю, неймовірний комплект, придивіться. Далі, дівчата, ще один неймовірний комплект в наявності з аметистом шевроном. Подивіться, який колір, 19,5 розмір, оксидоване срібло і досить носибельна вага, зараз вам скажу. Я прям на руці відчуваю, що він легенький. Сережки 10,60, 5,30 на вушко, фантастично. Занижений штифт. Каблучка 6,12 грам.
І підвіска 4,83 вушко. Дивіться, розмір елементів у комплекту 3,5 см. У підвіски загальна довжина з вушком 5,8. По ціні зазначаю. Далі ось такий симпатичний сет подивимось. Також здається мені, що це новинка, раніше його не бачила. А тут 19 розмір каблучки в наявності. Є вставочки білих фіанітів і в сережках підвісці ось такі кульки. Дуже гарно. Вага каблучки 5,33. Сережки 9 грам за вагою, застібка. Дуже повітряні, прикольні. Підвісочка 4,25 за вагою, вушко. Каблучка 1,7 на 3,3 см, довжина сережки 6,5 і підвіски 6 см. Ціни зазначаю. Тепер, дівчата, подивіться, який є симпатичний комплект з фіанітом кольору London Topaz, просто неймовірний, 16,5 розмір. Комплект родований, як я розумію, це залишки, тому що тут дата виробництва, зараз вам скажу, 17 рік. Не певна, що їх зараз виготовляють, але ну, все може бути. Дуже красиво, мінімалістично і приємна вартість. Сережки 5,5 грам. Каблучка 2,71 за вагою. Діаметр камінців десь сантиметр, довжина сережки 3,1. По ціні зазначаю. Дівчата, ідентичний комплект, також 16,5 з ось таким яскравим зеленим кольором. В принципі, правильно він передається, дуже красиво. По ціні все те саме, по вазі також. Ще, дівчата, в 17 розмірі ось такий акуратний комплект з культивованими перлинками є. Інші розміри також можливі. Каблучка з вагою 3,5 грами, сережки 6,98 на англійській застібці. 1,6 на 2 см габарити каблучки, сережки 1,8 на 2,2. Ціну прописую.
Так, тепер, дівчата, показую вам дві новенькі широкі каблучки. Дуже подобається мені ця серія. Ось ця з білим фіанітом в розмірі 19,5, а вони обидві 19,5. А вона більш широка, а тут зелений фіаніт. В принципі, вони мають бути повномірні, але враховуйте, що широка каблучка, її завжди відчутно на пальчику. Якщо хочете, прям, ну, щоб невагома вона була, краще піврозміру все ж таки закладайте і беріть її як на 19 розмір. У цієї ширина 1,3, у цієї 1,1. Дивіться, візеруночка. По ціні зазначаю. Ще дивіться, ось такі сережки надійшли, гвіздки на закрутках з імітацією бірюзи. 3,60 за вагою. Ще вони можуть бути з штучним коралом червоним. І раніше робили з натуральним аметистом. Чи є зараз, треба уточнювати. Але з бірюзою також гарний такий яскравий акцентний колір. В діаметрі 1 см. Бірюза 7 мм. Ціну зазначаю. І, дівчата, останнє, що покажу, ось таку класну підвісочку з яшмою, 29,5 за вагою вона. Такі тут бежеві кольори, коричневі, сіруваті. На осінь те, що треба. Можна під шкіряний жгутик товстенький. Довжина 6,5 см, сам камінь 4 на 5. І вартість. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!